Цими днями мешканці та гості Франківська мали нагоду відвідати творчий та мистецький захід «У пошуках Різдва», що відбувся у фортечній галереї «Бастіон». На відвідувачів чекала виставка-продаж сувенірів і подарунків від крамниці «Ладеа» та інклюзивних майстерень Центру абілітації особливих дітей і дорослих «Об'єднані любов'ю».
Такий непростий час для України. Ми вирішили зробити цю акцію і допомогти тим, хто найслабший. Ми хочемо допомогти сонячним дітям, фонду «Об'єднані любов'ю», які зараз найбільше потребують допомоги. Бо під час війни ми деколи забуваємо про таку слабку ланку суспільства. Ми хотіли би і задонатити і для хлопців на війні, і присвятити цю виставку дівчатам, які там на фронті.
Любомила Гарес каже, всі роботи створює з думками про наших воїнів. Ось цей обруч символізує Україну у стані війни. Він виконаний у похмурих кольорах: сльози і сірі окопи, знищені долі й душі, ненароджені діти. Майстриня переконана, у нашого народу є неймовірна риса стійкості, незламності духом та тілом. У нас виріс цілий пласт цвіту нації, наші герої на всіх фронтах.
Вінок символізує Україну. Оце наша земля, чорна, сумна. І це всі події, які зараз відбуваються. Це війна, це наш чорнозем, це наш сум. А поверх цього все, що ми можемо відродити. Червоні маки, соняхи, квіти, трави. І я вірю, що після цього всього ми, якраз майстри, маємо дати оцей посил, щоб це все відродилося.
Про відродження усього українського розповідає майстриня Наталія Стецюк. У створенні ляльок-мотанок вона бачить свою місію. Каже, це і є українська жінка, у якій закладено усі сакральні символи нашого народу.
Так само, як і кожна жінка, вона унікальна, вона має силу духу, вона має силу волі, вона надзвичайно сильна, вона надзвичайно працьовита. Так само і в кожній ляльці закладена душа, глибина змісту кожної нашої особистості.
Майстриня-вишивальниця Марія Червак розповідає, у Центрі абілітації особливих дітей і дорослих «Об'єднані любов'ю» створюють творчі роботи та підтримують ЗСУ. Там вони вишивають, малюють, плетуть, клеять. А також допомогу отримують з України та від благодійників з Німеччини, Франції та Польщі.
Об'єднавши людей з різних куточків України, ми навіть от сьогодні і вчора представляємо і представляли вироби, ті ж самі майстер-класи, які приходять, чи пані Наталя Гайдай, чи пані Наталя Магомедова, Златочка у нас з Лиману. Ми щиро з обіймами приймаємо всіх дітей, а вдалося нам все завдяки звичайним простим людям, завдяки тому, що добром діляться всі, добром, любов'ю і милосердям. Якщо воно живе в серці, я впевнена, що саме з таким теплом наша Україна і обов'язково переможе. Ми за це боремося.
Злата приїхала з мамою з Лиману. Дівчинка працює в майстерні по декору, є учасницею усіх заходів. У багатьох мешканок міста вже є патріотичні прикраси, створені Златою власноруч. Дівчина каже, що за роботою час збігає швидко.
Десь приблизно я роблю це за 2 дні.
А маленькі за один день там дві.
У межах заходу пройшов показ найгарніших прикрас, створених визнаною в Європі майстриною Любомилою Гарес. У прикрасах дефілювали дівчата з дитячої модельної агенції «Міні Моделс». Показ мав назву «Цвіт нації» і був присвячений нашим дівчатам на передовій.